Всі вже чули, що сталося сьогодні вночі. Арешт Павла Дурова. Дуже багато шуму, дуже багато клікбейту. Давайте дивитися по факту, що сталося. Можемо відкрити TON. Він чітко нам демонструє з вами цю ситуацію. двадцять відсотків падіння за день. Це серйозно для такого потужного проекту фундаментального. Що робити? Завтра лістинг DOGS має бути. Я думаю, він пройде і так. Але ціна, напевно, буде гірша. Тому я вам казав, що буду зливати більшу частину. Напевно, я більшу частину залишу до вирішення ситуації. А зараз можна просто докупати TON, докупати ноткоін. Він також, зараз відкриємо з вами, подивимося, просів, добре так просів. Але я впевнений, що він ще буде себе добре показувати. Ось також приблизно так само, як TON, от на двадцять один відсоток він упав. Тому користуємося цими можливостями, докупаємо не на всі гроші, бо воно може падати далі і взагалі треба диверсифікація, щоб була обов'язково, ви бачите. Біткоін, все з ним добре, підростає. Той же ефіріум так повертається поступово до тих показників, які були. А TON, ноткоін значно просіли. Тому у вас має бути завжди стейбл коїни, так, ю ес ді ти, ю ес ді сі і так далі. Мають бути біткоін, ефіріум як такі фундаментальні проекти. І вже частинку можна там експериментувати з різними альткоїнами поменше. Про все буду інформувати обов'язково в Телеграмі. Тут оперативно все виходить, всі новини важливі, всі протапалки, кожна гра, якісь там апдейти з'являються, я все розказую, показую. Тому, будь ласка, додавайтеся, будемо слідкувати за ситуацією. Я вірю, що все вирішиться, що Телеграм нікуди не пропаде і що це падіння буде такою ж значною знижкою, як була п'ятого серпня, коли можна було купити біткоін менше п'ятдесяти, ефіріум по двісті і багато інших класних проєктів по ціні, яку зараз вже можна сказати хорошою, вигідною для покупки.